Люди живут в 21 веке в самом благополучном регионе России в бочках.
А что у вас с потолком?
Ой, потолок. Когда был еще мужик, мы еще делали, а потом, как муж помер, и сама я уже никак не в силах.
Сейчас вроде не текет, но и дождей таких не было. А если дождь пойдет, я не знаю, у меня обычно там в углу всегда таз стоит, что если потекет, так потекет.
Здесь ничего не хочется менять, потому что здесь не жить. Барак рухнет. Ничего не делается, ничего не строится.
И так-то и просто выйти на черный ход, тут мешок с бутылками водки.
Нам так не жити, але й не треба. А вони не просто живуть, а все це фільмують і вихваляються. Нині покажемо причину вихвалянь – квадратні метри, сантиметри, діри і щілини, які росіянці називають житлом. Російське житло уже тут. Погнали. Але гнати так, як вони, не вийде. Рубрика «Унітаз в уголок, щоб ніхто не уволок». Аналоговнєтія дизайнерської думки та архітектурних рішень. Нема тортів для таких-то вишень.
Вот здесь вот, кстати, девчонки, вот, вау, <laughs> здесь унитаз. Его даже, в принципе, не видно, да, скажите же? Его даже, в принципе, не видно. Вот так прям аккуратненько в уголок вошел у нас. Вот, мы с мужем придумали, думаем, чтобы наша попка <laughs> не мерзла, на улицу не бегать, сделаем ему себе приятное. Вот, вот так вот даже запаха абсолютно никакого нет. Возьмите на заметку, кто в своем доме живет. Вообще, удобняк само то.
Щоб попка не мерзла. І ще трохи плюшок для тієї самої мадам Сіжу.
Здесь тренажер у нас стоит. Вот здесь такой большой шкаф. Вот здесь мы сюда сделали машинку стиральную, потому что нам некуда пока ее поставить вот сюда. И душевая кабина, смотрите, вуаля, где она стоит в спальне. В уголке. Или в уголку, как правильно сказать.
Як не кажи, а все одно русскую руку, ну чи вже яку частину тіла, там видно. А все чому? А все тому, що русські люди просто так на чорті що не погоджуються. Вони фантазію включають. А фантазії у них тоннами, цистернами, а кому забракло, той діжками бере. Серйозно. Діжка з пропискою. Про Діогена тут не пожартуєш. Сльози заважають говорити.
А вы давно живете уже здесь?
Давно.
Сколько?
Ой, 20 с лишним лет.
Бочка. Как получилось, что вы живете в бочке?
Как получилось, что мы живем в бочке?
Да.
А як так сталося? А як так сталося? Без відповіді питаннячко зосталось. В найбагатшому регіоні їхньої імітації федерації у діжках імітують життя. Або то я чіпляюсь, і це новий вид, ну, перехідний від Homo советикус до Homo rusicus. Ну, або ваші варіанти. Маєте? Мені кидайте. Вони ж кидають дахи собі на голови. Серйозно.
У меня когда первый раз упал потолок. То есть упал сначала на кухне. Вот. Потом рухнул в туалете.
То есть это вообще. У меня образовалась как бы вот крыша, вот верхняя дома.
Ну все, два дахи то не один. Заводіть оце своє айнана, про весь світ заздрить і ніяк назаздритись росіянам не може.
Я вот за границей бывал десятки раз. Там люди живут хуже. Живут в съемных квартирах, платят очень большие налоги и точно не купаются в шоколаде, не ездят на таких дорогих тачках, как в России. Это вообще там не принято. И бабок у них таких тоже нет.
Зате бабки є на Російщині, які животіють у таких умовах, що класно фільми знімати. Ну, жахів чи про те, що путінські загони коять туди, де ступають їхні ноги. Бабки щоразу зітхають, з боку в бік головою хитають, але продовжують хвалити усю російську велич.
2 года назад вот провалилась эта часть пола. Накидали сюда кое-какие доски, чтобы мы могли ходить. Если пол вот обвалится, трубы, отопление, вода, это же все упадет в подвал, это все рухнет. Ходить просто невозможно. Вот ступеньки, вот я нажимаю, наступаю, вот. Видите, как играют? Просто вот ходим вот так.
Ну, то ще ходити задумали. Ходити, просто ходити. Невибаглива хотілка народонаселення, що поселили в Карелії. Бо ані помитися, ані в туалет сходити тут уже навіть не мріють. Кожен похід у вбиральню нагадує змагання, ну, звісно, за право вижити. Щоразу це хто кого затягне чи виборсається. Туалетний форт Буаяр, не інакше.
Там ни слива, ничего нету.
Это бывшее советское общежитие признали аварийным в 2020-м. Его жители добивались этого статуса почти 6 лет. Расселить их обещают не раньше 30-го года.
Про безтуалетну Росію вже стільки сказано-пересказано, що навіть сюди амбре дійшло. А цим ще досі не дійшло, що в 21 столітті безтуалетність – це не привід пишатися і точно не ознака розвитку багатства і заможності. Хвилинка-цікавинка. Карелія багата на корисні копалини. В землі зариті титан, мармур, граніт і далі по списку. Красивенний регіон. Тут от ціле тревел-шоу їхнє вийшло півроку тому. Красу показують і олені, і собаки, і ліси, і гори. Гарно, правда? І цивілізація там є. Ну от погляньте, готель, доступ у номер карткою. А там все цивільно, красиво, стильно зливається і змивається. Бараків у цій програмі не показали і не покажуть ніколи. Але бараки входять в топ-3 слова, які асоціюються з цим регіоном. Кожен дев'ятий тут живе в аварійних умовах.
Горячей воды 2 года уже нет, потому что коммуникации все сгнили.
Так как у нас нет душевых вообще ничего, бани в городе нет, на собственные средства вот у нас душевая, то есть бойлер и раковина. Вот у нас делался капитальный ремонт 3 года назад. Теперь это помещение мы не пользуемся им, просто сходим и смотрим, чтобы не обвалилось вообще это дело все.
Ну нічого, зато урочисто взяли шефство над захопленим тимчасово окупантами Василівським районом у нашій Запорізькій області. Серйозно, шефство відбудовувати те, що самі зруйнували. Шефи самі би собі щось побудували.
Вот видите, как убого все.
Здесь ничего не хочется менять, потому что барак рухнет.
Подождем, потерпим.
У нас сегодня одна проблема – это война, как бы.
Але війна, как би, це ніби пластир, що вони його тулять всюди, їм не хочеться нічого міняти. Ну а що? В таких умовах гартуються реальні русські. Соромно, але спитаю, а що пристойного і здорового може виростити в таких умовах? Ну от зі списком діагнозів і патологій, переконана, ви мені точно допоможете. Коментарі ваші, панове, вони там сильно помічні, ви в курсі, серйозно. Не їм, це ясно, а для просування ролика в Ютубі. Ну, це так працює, бо ми їх сильно нервуємо. Не нервує ні краплини і не нервує 1,5 мільйони росіянців те, що у них суцільна аварія на все життя розтягнулася. Як сипатись почало років 30 тому, так і далі кришиться, сиплеться, падає і засипає. 1,5 мільйони власників паспортів із двоголовими курками роками, десятиліттями чекають на щось менш жахливе, смердюче і убоге. Дочекаються? Ну, хіба красивих знімків заради. До речі, на війну проти України Кремль витратив на початок року понад 300 мільярдів доларів. На цю суму можна було б купити 6-7 мільйонів квартир у Карелії. Ще раз. У черзі 1,5 мільйони росіян по всій країні. Купити житло можуть майже 7 мільйонам.
Да лучше бы, конечно, нам квартиры дали, чем там воевали уже. Там воевали. Они воюют, сколько денег там уходит, все. А мы вот так мучимся здесь, страдаем в таких домах. У нас тоже дети есть, старики, дети.
Ну, це вже сибірські страждальці. Тут те саме, але в профіль. За документами халуп цих не існує. Стільки ж, скільки не існує їхнього улюбленого Радянського Союзу.
Ну, тысяч 15 выходит. Это минимум. Тут идешь и смотришь наверх, потому что она уже падала, но хорошо, что ночью не убила никого. Обваливалась полностью все вот это вот рухнуло.
Эти дома уже в советское время шли под снос.
Але, як це традиційно на Російщині трапляється, зносили, зносили, але поживуть, потерплять, головне, що двіжуха. Тому росіяни на оці всі стіни, стелі, підлоги не жаліються, аби переспати де було.
И вот вы, получается, здесь часто ночуете, да, вот в этом месте?
Ну, последние 3 года в основном здесь.
За этим роялем успеваете иногда играть, тренироваться?
Ну да. <laughs> Да. Очень редко.
О, бачите, як молиться, аби усе це не позавалювалось на голови його електорату, що воно дивом на шмарклях і тримається.
Подъезд. Входной двери, домофона нету. Кто-то пытался пробиться туда. Лифт. Заколочен просто какой-то дверью. Это не сцена из фильма ужасов. Это не Индия, мумбайские трущобы. Это балаковские подъезды.
Це Балаково, центр Балаковського району в Саратовській їхній області. 200 тисяч голів народонаселення тут мешкає. Ну, чи як правильно дієслово підібрати? В лачат жалко? До речі, вам їх жалко? От що ви відчуваєте, коли бачите, що вони в таких умовах не просто погоджуються жити, рости, любити, народжувати нових тих, хто буде в цих самих умовах жити, плодитися, здихати? Ну, розкажете? Мені, для вас коментарі, ви в курсі, бо мені не шкода і навіть не жалко. Про бджілку тут не буде, бо там, де в бджілки жалко, вони завжди прям змалку. І їм нормально, навіть краще. Вони примножують цю їхню сувору російську нормальність, яка ненормальність.
Снаружи вроде выглядит ничего страшного. Но ходить возле дома опасно, потому что очень часто оттуда прилетают пакеты с мусором. Кидают прямо с этажей. И в основном летят бутылки.
Ну, здесь жить очень тяжело. Вечером я не выхожу в магазин, либо я выхожу только с перцовым баллоном, потому что иначе это очень страшно. За последние полгода вынесли 3-4 трупа, которые я лично сама видела.
Ну це ж сміття, не трупаки з балконів кидали, тому їм норм, і мені їх не шкода. Вивчаємо звичайних саратовчан з науковою метою. До речі, в цьому місті Балаково атомна і гідроелектростанції, і ще плюс завод. Тобто місто не бідує. А це вам трохи воркути.
А от рубрика «Очумілі ручки». Старе ганчір'я, його пхають всюди, нестримно, пристрасно і нескінченно.
Туалет утеплила сама, половину только успела, а морозы начались. И туда и ковры, и тряпки, все затолкала по щелям. Дует невозможно. Это ванна. Мы здесь моемся и стираем тут же. Вот у нас 4 квартиры, тут моются сейчас. А тут он стенку разрушили, он решетка, видать. О, дует оттуда тоже. Отсюда по стенке сверху идет воздух холодный. Вот он. Вон она. Тряпку затолкала, она все равно пропускает. Хоть ковер старый он. Еще один сюда затолкать тогда.
А ще одну ганчірку заштовхати в рота, а точніше в глотку, бо та, яка заштовхали раніше і яка заважає розкрити рота того самого російському народу, вона, вочевидь, жувалася вся. Але вони все одно ковтають мовчки. То просто далеко від столиці, ну, Москви і нібито їхньої цієї Пітера культурної, можна подумати. Ну, подумати можна, але я вам сейчас покажу. Звичайно, для них і незвично для всіх комуналку в столиці культурній їхньої родини. Пітер.
Квартира занимала первый этаж бывшей поликлиники. На 34 комнаты в ней приходилось всего два туалета, а общий коридор тянулся чуть ли не на сотню метров. Квартиру признали подлежащей расселению еще в 2013 году.
Ну, сейчас тут недавно была эта санэпидстанция, потому что их тут, ну, очень много было. Когда включаешь свет, ты сотню видишь вместо тысячи. То есть все равно очень много.
Вгадайте, про кого це вони? Так, це їхні таргани з вусиками. Ви скільки років тарганів не бачили на власних кухнях? От того і заздрять русакам, що волю дали прусакам.
Кухонь здесь две, вот. И люди ими пользуются, да, можно посмотреть на самом деле, в каком это все состоянии, вот. Но люди здесь так живут, к сожалению, да.
Ой, неясно лише за чим жалкують, що в таких умовах чи що живуть. Ну і про важливе. Про культурну тріщину, розлом туалетного масштабу. У них же пунктик туалетний, пам'ятаєте, на найвищому дипломатичному рівні обговорюють.
В Швеции в прошлом году, когда посещал заседание СМИДа ОБСЕ, когда, извините меня за подробности, я спросил, где туалетная комната в перерыве, мне показали дверь с буквами WC. Я спросил, а это для дам или для джентльменов? Мне сказали, у нас все общее. Я не поверил, но это на самом деле было так. Вы не представляете, насколько это, ну, не по-людски. Просто не по-людски.
Все в лучших традициях, туалеты без дверок. То есть и мужской, и женский одновременно вместе.
Ой-ой-ой, а що ж це робиться? Куди ж тепер всі цінності, скрєпності, виховання адептності дівати? В загальний туалет змивати? Ну, а які ще варіанти? Серйозно.